Щирі вітання. Була у мене знайома, що затрималась у моєму житті десь на 2 роки довше, ніж інші, після того, як у 2012 році я розійшлася з оцим мігрантом з несередньої Азії. Варто, звісно, розповісти, хто я по родоводу. Мій родовід – це українські козаки-слов'яни, також вірмени і руські дворяни. І абсолютно усі лінії постраждали від радянської влади. Повертаючись до знайомої, її доволі сильно бентежило, а чого ж це я не поділила свою квартиру з тим мігрантом, що якийсь час проживав на моїй житловій площі. Важко пояснити слабоумній людині, чому помешкання, у якому перебував ще й абсолютно безкоштовно, з комфортом, квартирант не переходить йому навіть у часткову власність, адже він те житло не купував, а лише безкоштовно у ньому з комфортом квартирував до 2012 року. Ще більше шокує її такі нахабні претензії на моє майно через її власне ставлення до її тоді бувшого співмешканця, у якого при розлученні вона не лише відібрала ноутбук, ним куплений, але і примусила міняти у її хаті вікна, маючи вже стосунки з іншими. До речі, не дивлячись на те, що вона його примусила поміняти вікна у її хаті, хату свою з ним ділити вона не збиралася. В неї таких думок зовсім не виникало. Так звідки ж у больнуші мігрантки з Азії такі погляди на майно інших? Та Аліна, до речі, практично у житті не працювала, на відміну від мене. Так ось, ніколи майже не працюючи, її дуже бентежило, що є люди, які не працюють на заводах і фабриках. А чому я сама припинила з нею спілкування? Так тому, що колись на початку 2000-х була вона у сільській жопі самотності, з якої я її витягувала. А коли не без її брехливого злобного язика почало моє життя розвиватися не так, як мало, коли з одного періоду з усім своїм колом я мала піти у інший період життя через інтриги бувшого квартиранта, цієї тварі і інших. Моє життя замість переходу у новий, значно кращий період почало рушитися. І вона тому зловтішалася як своїм перемогам. Тому я і припинила спілкування з паскудою, адже це невзаємно. Коли ти у важкі часи людину підтримуєш, а паскуда потім тобі важкі часи генерує, створює і устилає. Це ще одна публічна персона з її маскою на обличчі. Змалечку, а ми з нею були знайомі змалечку, вона інколи мені казала:
Мені здається, що твій дім мій дім, а твої батьки мої батьки.